Так, доброго ранку. Перевіряю зв'язок, чи є трансляція. Вітаю всіх, хто дивиться. Поки що ви можете понасолоджуватися звуками птахів. Так. Трансляція. Так. Супер, бачу, що вона йде. Ще раз доброго ранку всім. Вітаю вас на наших щотижневих зустрічах. І тема сьогоднішньої нашої зустрічі – здоров'я внутрішніх органів. Більшість з нас прожило дуже потужний стрес. І внутрішні органи від стресу затискаються, з'являються блоки, перестають нормально кровопостачатися внутрішні органи. І що нам необхідно, це знову відновити якісне кровопостачання до внутрішніх органів. Хвилинку. Тому сьогоднішнє наше 20-хвилинне заняття буде присвячене вправам, які позитивно впливають на живіт, на внутрішні органи. Також дуже корисно тим, хто хоче відчути легкість в районі живота. Нагадую, що наша група благодійна, і я проводжу щосуботи ефіри, підтримуючи для учасників групи, які нагадують про повернення в тіло, про момент тут і зараз. Ці ефіри я наповнюю знаннями з тілесної терапії, з коучингу, з йоги, з інших напрямків оздоровлення. І дуже хочу, щоб всі, хто займається зі мною, почувались набагато краще, проходили життєві виклики найкращим чином. Сюди можна запрошувати друзів, знайомих, підтримати даний проект можна фінансово, для цього просто напишіть мені в особисті, я дам номер карти. А зараз ми починаємо з вами заняття. І так, перше, що ми робимо, згадуємо повне дихання. Одну руку ми кладемо на низ живота, іншу на крістець. Я розвертаюсь, щоб мене було видно, ви можете залишатись в тій же позиції, в якій ви знаходилися. На вдосі ми надуваємо живіт.
З видохом живіт здувається. Також на вдосі ми підбираємо трошки хвостик під себе. З видохом відпускаємо хвостик і з'являється такий вигин попереку. Вдох і видих. Живіт надувається, живіт здувається. Плечі опущені, погляд перед собою, коліна м'яко призігнуті, стопи на ширині тазу. Продовжуємо рухати животом, спостерігаючи, як вдох наповнює живіт, з видохом живіт стає плоским. В якийсь момент ви відчуєте, що, повернувши увагу в центр живота, ви ніби як збираєте увагу звідусіль, де була вона розсіяна, в момент тут і зараз. Відчуйте свої ноги. Ваші ноги вже там, де ви є. І це найкраще місце на даний момент, бо ви тут присутні тілесно. Ваш живіт, як центр фізичної сили, як центр фізичного руху, він також тут і зараз, в цьому моменті, де ви знаходитесь, де ви займаєтесь цією вправою. Просто всю увагу повертаємо сюди, перестаємо розсіювати себе в різні точки, де ми не можемо вплинути. Ми впливаємо на те місце, на ту присутність, де ми є. Відпустили дихання животом, переходимо до наступного зони. Це нижні ребра. Руки кладемо на нижні ребра, долоньками стискаючи їх. Цей тиск долонь залишається під час вдоху та видоху. Коліна продовжують бути такими пружніми, призігнутими. Хвостик опущений вниз. І на вдосі ми розштовхуємо ребра і взад, великі пальці рук штовхаємо назад, і в сторони. Вдихаючи повітря, ми розштовхуємо ребра в сторони, вони розходяться, а руки не пускають. А з видохом ще більше руками стискаємо нижні ребра. Увага прибуває в ребра. Тут у нас знаходиться діафрагма.
Ми спрямовуємо власну увагу в момент тут і зараз і прислухаємось до дихання, як насправді рухається наша діафрагма. Я підійду ближче, щоб ви могли побачити рух ребер. Розвертаюся спиною, щоб ви також могли спостерігати, як рухаються пальці ззаду. Дивлячись на рух моїх ребер, ви можете просто розслабитись, дозволити своїм дзеркальним нейронам включитися в роботу. І ваше тіло саме буде знати, що робити. Просто довіртеся своїй тілесній мудрості. Наступна зона, де ми розміщуємо руки, це під пашками, під пахвами. І також ми вдихаємо, тепер живіт розслабляється, нижні ребра розслабляються, тазове дно підтягнуте. І під пашками ми вдихаємо так, щоб розштовхнути долоньки в сторони. Наша задача так само великі пальці рук розштовхнути в сторони. Включаються лопатки, включаються ребра цієї зони верхнього регістру. Коли ми увагою контролюємо свій вдох і видих, ви помітите, що все зовні починає втрачати значення і з'являється відчуття моменту тут і зараз присутності в тілі. Ви можете краще чути звуки навколо, краще бачити картинку навколо. І тілесні відчуття стають більш яскравими. Просто дозвольте собі помітити ці зміни, коли ви ніби як збираєтесь увагою, починаєте відчувати власну спину і власне тіло. Відпускаємо руки з-під пашок, струсіть руки. Руки на плечі, так, щоб пальчики ніби як висіли на плечах, лікті опускаються вниз. І дихаючи спостерігаємо, як надпліччя також роз'їжджаються в сторони. Трішечки пальчики припіднімаються.
І робимо зараз, перехрещуємо руки і спеціально припіднімаємо руки, плечі вверх до вух і опускаємо вниз. На вдосі плечі піднялись до вух, з видохом опустили вниз. Легка посмішка на обличчі вам допоможе бути менш серйозними. Чудово, струсіть руки. І зараз ми об'єднуємо всі чотири регістри наших легенів і грудної клітки. Отак, все правда, все, що розказую. Руки поклали на низ живота, інша рука на грудну клітку під ключицями. І тепер вдох іде від низу живота. Правда. І вдихаємо знизу живота аж до верху грудної клітки під ключиці. Розвертаюсь боком, щоб було видно, як відбувається рух. Хвостик на вдосі підбираємо під себе, видих. Розслаблено здувається м'ячик нашої грудної клітки живота. Шийка тягнеться вверх, плечі опущені від вух. Розтягується, розкривається грудна клітка. З видохом розслаблено відпускаємо будь-яку напругу. Легка посмішка допоможе вам ще краще відчути себе, відчути свою внутрішню красу, яка розливається зсередини в кожну клітиночку тіла, своє внутрішнє світло, яке завжди є. Зверніть увагу, наскільки яскравіше ви чуєте звуки, наскільки краще, чіткіше видно все навколо, коли ви зосередилися на вдосі та видосі і присутні в своєму тілі. Відпустіть дихання, зробіть кілька циклів вдоху-видоху просто звичайним чином, без контролю, без фіксації уваги на процесі дихання.
І теж відчуйте, що вам хочеться тілесно зробити, може порухати плечима, головою. Відчуйте, де вам, куди хочеться потягнутися. Вдох, руки через сторони вверх, розкриваємо грудну клітку, потягнулися вгору. І зараз ми з вами згадаємо або навчимося, якщо ви ніколи не робили, робити удіяну бандху. Зараз я продемонструю, що це значить удіяна бандха або вакуум, якщо ви чули ще таку назву. Я підходжу ближче, щоб ви бачили мій живіт. Значить, на вдосі ми в живіт багато набираємо повітря, робимо глибокий видих і потім підтягуємо живіт всередину. Дана вправа дуже добре допомагає підтягувати внутрішні органи, щоб спрацювали всі зв'язочки, на яких тримаються внутрішні органи, щоб кровопостачання стало кращим. Дана вправа допомагає знімати затиски, якщо вони присутні в животі. І спочатку, якщо ви ніколи не робили вакуум, може не зразу вдаватися. Але коли ви попробуєте кілька раз, йдучи за моїми інструкціями, ви відчуєте, що внутрішні м'язи живота працюють, підтягуючи всі внутрішні органи за діафрагмою на видосі вгору. І так, інструкція. Що ми робимо? Спочатку руки, я відходжу в сторону, щоб було видно і живіт, і мене. Руки через сторони вверх піднімаємо вгору. Гляну, чи є зв'язок, добре. Вдихаємо багато повітря в живіт. З видохом ми трішки присідаємо, руки спираємо в коліна. І затримка на видосі. Видихаємо через розкритий рот, висолоплюючи язик. Із звуком Х. Ми звільнили від повітря легені. Спираючись руками в коліна, ми підтягуємо живіт. Корпус призігнутий. Живіт підтягуємо за діафрагмою на затримці на видосі.
І коли буде необхідність вдихнути, ми спочатку розслабляємо живіт і тоді вдихаємо, щоб діафрагма як помпа спрацювала і втягнула в простір легень повітря. Якщо при розслабленні живота відчуваєте таке, як якась задуха або починає стискатись горло, ми робимо парадоксальний рух до видих і тоді вдихаємо. Знов випрямляючись і плечі розслаблено опущені вниз. Зараз ми з вами зробимо 4 підходи до даної вправи. І так, я буду повільно вести, ви можете в тому темпі, як у вас виходить. Вдається вам чи не вдається, тут важливіше пробувати, слухати своє тіло і рухатися за внутрішніми відчуттями. Якщо є якісь складнощі, ви можете мені потім написати і розглянемо ваш варіант, що вам поможе краще робити вакуум, удіяну. Руки через сторони вверх, багато повітря набираємо в живіт. З видохом висолоплюємо язик, видихаємо повітря, руками впираючись в коліна. Сховали язик, підтягнули живіт. Тримаємо живіт підтягнутим до тих пір, поки не захочеться вдихнути. Якщо хочеться вдихати, розслабляємо живіт, тазове дно при цьому підтягнуте всередину. І вдихаємо повітря. Якщо треба, робимо довидих. Я довидих роблю завжди. Тому рекомендую вам теж навчитись робити цей довидих, щоб випускати з себе відпрацьоване повітря. На вдосі піднялися вгору, видих, опустили руки вниз. Зараз тричі робимо без інструкції. Довидих і піднімаємося. Ще два рази. Я роблю це повільно. Спробуйте вибрати свій темп, який вам комфортний. І останній раз.
З наступним видохом ми піднімаємось вертикально вгору. І щоб живіт трошки розслабився, погладьте себе руками за годинниковою стрілкою по животі. Чому ми гладимо за годинниковою стрілкою і як визначити цю годинникову стрілку? Уявіть собі, що ви дивитесь на перевернутий циферблат, внизу 12, 6 зверху. От. І ви гладите себе справа наліво. Справа наліво. Саме так кровопостачання йде по внутрішнім органам, і саме так у нас іде напрямок травлення в животі. Чудово. Животик відпустили, і зараз у нас буде проходочка життя. Якщо у вас є коврик, то станьте на краєчок коврика. Якщо ви знаходитеся в просторі, такий як я, то виберіть напрямок, по якому ви будете йти. Наприклад, тут в мене вихідна точка, а переді мною буде образ себе і кінцева точка, до якої я йду, до образу себе. Уявіть себе, коли ви дивитеся сповненим життя. От що для вас особисто значить, що людина сповнена життя? Як ви відрізняєте, що ця людина, вона така от ніби як вяленька, в ній мало життя. А ось ця людина, образ, в ній багато життя. Уявіть себе в той період життя, коли ви сповнені життєвої енергії, сил, натхнення. І бажано брати себе сьогоднішнього і наповнювати цими силами. І коли ви побачите образ себе сповненого, сповненої життя, ми йдемо вперед, розставивши стопи назовні. Рухаємося до образу себе, вдихаємо це життя кожною клітиночкою тіла, завертаємо стопи всередину і йдемо назад. Важливо тут для себе просто відмітити, що змінюється в тілі, коли ми так от як наближаємося до себе самого. Знову тепер йдемо на зовнішніх ребрах стоп вперед, дивлячись на образ себе сповненого життя. Вдихаємо цей образ в себе і на внутрішніх ребрах стоп повертаємось назад.
І тепер на носочках знову йдемо вперед, але перш ніж йти, подивіться, що помінялося, що змінилося у вас в образі себе. Цей образ може стати чіткішим, яскравішим, більш сповненим якихось кольорів, або, може, якась ясність в деталях з'явилась. Ми піднімаємось на носочки і на носочках йдемо вперед. Вдихаємо в себе цей образ і на п'яточках повертаємося назад. І остання проходка – це, звичайно, ми просто цей образ забираємо, наповнюємось ним. І спробуйте пройтися, коли ви сповнені життя. І як оце відчуття наповненості життям пов'язане з вашим животом, з відчуттям живого, теплого, м'якого живота. Часто буває, люди плутають перекачаний прес, коли твердий повністю живіт, із здоровим животом. Здоровий живіт вміє розслабитись так, м'язи живота, щоб бути м'яким, і напружитись так, щоб був твердий прес. Майте це на увазі. І так, сьогоднішнє наше заняття було присвячено здоров'ю внутрішніх органів і живота. Ми з вами зробили кілька вправ, удіяну бандху, а також проходку життя і повне дихання, яке дало можливість відчути весь регістр вдоху і видиху. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам хорошого настрою. Робіть дані вправи впродовж тижня, щоранку, і ви побачите дуже хороший ефект для власного самопочуття і для власної вітальності, життєвості, коли життєвих сил стає більше. Запрошуйте в дану групу знайомих, рідних, близьких, рекомендуйте. Роблю дану групу наповненою відео і ефірами, щоб кожен міг скористатися. Я вас обіймаю. Якщо буде бажання підтримати ефір фінансово, напишіть особисто, дам номер карточки, а також приходьте до мене на індивідуальні заняття з йоги, і ви відчуєте, побачите дуже хороший ефект для свого життя. Обіймаю, намасте. Щасливо!